Я вже бачила цей шлагбаум до Росії. Взагалі це йде такою червоною ниткою мене, творчості, донести ну, те, що в тобі, це дуже важливо. Я нащупала от те, що актуально для мене, і найголовніше те, що йде в контексті самої країни.
двадцять два роки гри на бандурі, професійна освіта, а ще пошук власної ідентичності та глибоких сенсів. Виступи кобзарки – це не лише звучання голосу та бандури. Це розмова про культурні цінності, розповіді про видатних людей, які надихнули своєю любов'ю до України. Вітаємо вас у Чернівцях. Дуже раді вас тут бачити, раді знайомству з вами. Розкажіть, коли почався ваш шлях в музиці, хто ви в своєму приватному житті?
Кобзарка, вона існує ще не так давно, і попри те, що я маю великий досвід саме гри на бандурі, я пішла в дванадцять років в музичну школу, потім це було музичне училище, консерваторія. Я просто йду тепер цим шляхом. Я нащупала от те, що актуально для мене, і найголовніше те, що йде ем, в контексті самої країни. Тому що, коли я закінчила консерваторію, я пробувала писати музику також авторську, але та музика була е, не наповнена сенсами. І найголовніше це те, що коли я виходила до глядача, я не знала, як комунікувати, а що сказати, а що в мені є глибшого, цікавішого, наприклад, окрім пісні. І цей період тривав недовго, це буквально рік. Я так от прожила, щось писала, студію звукозапису. Я навіть бандуру використовувала максимально рідко. Потім було затища до дві тисячі двадцять першого року. Тоді я випускаю останню пісню таку в поп-стилі, без бандури, і буквально через тиждень-два е, я думала про сценічне ім'я. І я повторюся, як я вже колись говорила, що я хотіла вигадати велосипед, який ми всі, правда? Ми хочемо щось таке, чого ще не було. І от я так переминала якісь свої назви, і мені просто, от, знаєте, як Еврика, Кобзарка. Типу, ну, це ж очевидно, це бандура, кобза, подібні інструменти, це як сестри, наприклад, так? І е, це не було відсилкою до Кобзаря Шевченка, але е, свої сенси я вже почала копати саме в Кобзарі. Тому що е, мені підказали в той самий вечір, а звернися до Кобзаря Шевченка. І я, е, як то знаєте, в традиціях оцих жіночих, типу, Давай я відкрию там на першій сторінці, яка мені попаде, і що ж це буде. Я отак відкриваю сторінку, як зараз пам'ятаю, і там написано в дужечках курсивом «Кобзар грає і приспівує». Я прям, ну, в мене мурашки аж побігли від того, що це вау, це такий конект, типу. І причому я знала ту пісню вже з академічного свого минулого в іншій, ну, в іншому аранжуванні. І мені одразу приходить думка, яку я хочу написати пісню, тобто як мають звучати ці слова музично. І я біжу до інструменту, складаю свою першу пісню вже фактично як кобзарка. Ось, і це Шевченко «Від села до села». І, по суті, вона являється зараз такою візитівкою, тому що вона, ну, доволі незвична, інтерпретація у неї така теж, але вона виявилася найскладнішою на сьогоднішній день в студійній версії. Я її відклала. За цей час я вже зробила чотири пісні, а її досі ще не зробила. Тобто вона от прямо, в мене таке враження, що тут звертається до мене Шевченко і каже: зачекай, ще не прийшов час, ти ще щось не зрозуміла.
Сьогодні ти, а завтра я, і пустить нас Господь до пекла, де нам на вічний біль утекла смерть перелякана.
Розкажіть, чому саме бандура? Серед всіх інструментів ви обрали бандуру. Чому? Чим ви керувались?
Це як слова Шевченка: є на світі доля, а хто її знає. Ніхто не знає, як у нас складається все, але це був дві тисячі другий рік, ми з батьками переїхали з Сумської області. Ми жили буквально на кордоні. Я вже бачила цей шлагбаум до Росії. Ми спілкувалися російською, тільки влітку, коли я їхала до бабусі, я переходила на українську мову. Ми переїхали вже в Рівненську область, Острог. Таке історичне місто, Острозька академія, дуже красиве.
Та.
І бабуся мене з братом завели в музичну школу. Все життя бандура для мене була такою віддушиною, бо навіть вчителька мені завжди говорила: ти з нею як одне ціле, ти з нею завжди в гармонії. І на сьогоднішній день вже так склалося, що у неї є ім'я, і тепер, ем, якби, не дай Боже, е, щось би трапилося, я би вже хапала інструмент в першу чергу, а не валізу там з речима.
Вас підтримують у ваших починаннях у е, новому, скажімо, проєкті «Кобзарка»? Вас підтримує ваш чоловік, ваші рідні.
Однозначно, так. І батьки, ми сьогодні з ними спілкувалися, вони е, переживають, вони, вони мене заспокоюють. Чоловік також, він у мене музикант, і ми з ним е, часом і виступаємо разом, і він підтримує навіть, і коли він вже до мене сам звертається за якоюсь допомогою, я вже згадую про те, що так, стоп, він же ж мені допомагає, я, треба мені теж йому допомогти. Він може теж чогось не знати в цій сфері, бо він мені в тій допомагає.
Це не просто музика, не просто тексти. Ви проносите історії, І я знаю, що у списку ваших натхненників є Алла Горська, Віктор Зарецький, Василь Стус, Шевченко, Симоненко. Чому саме ці люди? Про які історії ви розповідаєте?
Ви знаєте, навіть цікаво, у мене, я називаю свою кімнату вітальню мистецькою вітальнею, тому що у мене плакати, які малювала, і у нас художниця така Надія Харт, дуже красиві у неї роботи, і от у неї є плакати Симоненка, Василя Стуса, Алли Горської, і от вони тепер прикрашають мою вітальню, попри те, що я використовую ці плакати і потім на сцені, коли виступаю. Тому що я кажу, ми сьогодні виступаємо такою компанією. І от поруч в мене є плакат Алли Горської і Василя Стуса. Там Шевченко у мене був представлений Кобзарем. Взагалі це йде такою червоною ниткою мене, творчості, про те, що коли ти дізнаєшся всю історію, весь біль тих людей, які для нас постелили сьогоднішній день, ти вже щось е, не можеш робити. Наприклад, цікавитися російською культурою, російською музикою, слухати TikTok, де говорять російською, Інстаграм, Ютуб, ну тобто все, що пов'язане е, з тією країною, я е, не те, що не бажаю їм зла, я не культивую в собі ось цю е, енергію ненависті, для мене просто їх не існує. В будь-якому прояві у мене між ними стіна. Все, що можна зробити фізично, зроблять військові. Все, що можу я зробити, я роблю на культурному, свідомому такому рівні, пропагуючи, розповідаючи.
Культура, зокрема музика. Це рупор сьогодні? Ми маємо через музику кричати про війну?
Однозначно, <clears throat> мені трішки е, не близьке поняття культурного фронту,
Погоджуюсь.
так, але те, що культура завжди була важливою і несла самоцінність, тому що навіть країна-сусід виділяє шалені кошти на культуру, і вони ж на різних публічних заходах в минулих століттях навіть говорили, що культура – це є наша зброя. Вони як кліщі вп'ялися сюди і намагаються вижати максимум, який вони думають, що це було для них. І тому зараз я тішуся з тієї великої кількості от таких от маленьких, ще не маловідомих виконавців, яких є дуже багато. От мені було важливо, щоб музику чули і щоб з'являлися однодумці поруч зі мною.
Чи є запит на вашу музику сьогодні?
Він є не в такій кількості, наприклад, як на ну, те, що ви перерахували, ось, але це час, це питання часу, це питання того, наскільки я буду про це розповідати, і люди, яким подобається моя музика, також, тому що у мене моя знайома питає, каже, а як я можу тобі допомогти? Кажу, просто ділись. <laughs> Типу, коли я щось публікую, пісні, наприклад, якщо тобі це подобається, ти цим ділися. Мені здається, Просто те, що більш доступні, не, не скажу найдоступніше, те, що по сенсам доступніше, так, воно апріорі іде типу на щабель вище. Але це е, все залежить від людини.
Дуже шкода, що у нас закінчується час. Е, на жаль, таймінг, наступне інтерв'ю, але я дуже вдячна вам за розмову цю. Ви відкрили для мене особисто багато нових сенсів.
Спасибі, можна я вас подякую вам за класний момент, за класну розмову, тому що донести ну, те, що в тобі, це дуже важливо. І коли дивляться із такими очима зацікавленості щирої, найголовніше, тому що коли ти робиш свою роботу щиро, ось тоді все проявляється і все іде так планомірно. Тому я теж була дуже рада сьогодні бути з вами і від Чернівців очікую такого, як я говорила сьогодні, що я ступила на святу землю, на землю Миколайчука. І це, цей аспект для мене теж дуже важливий.
Мати сина колисала, колисаючи співала, ой ти, сину, слухай серце, воно правдою озве.